Ця гра багато місяців очолювала топ найочікуваніших ігор. Після виходу стала претендентом на статус головного релізу дві тисячі двадцять четвертого року. Найпопулярніша сінглова гра в Steam, яка змогла зібрати майже шістсот тисяч позитивних відгуків, а також майже два з половиною мільйони одночасних гравців. Це все, як ви зрозуміли, про нещодавній гучний реліз гри про мавпочку від китайської студії Game Science. Вітаю, пані та панове, ласкаво прошу на канал GameHata. Олексій на зв'язку. В цьому відео поговоримо про Black Myth Wukong. Спробуємо розібратися, що це взагалі за гра, чи заслуговує вона на цей хайп, чи все так з нею добре і чому вона змогла поставити рекорд по онлайну. Ви, в свою чергу, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. А також хочу повідомити вам про те, що прямо зараз в телеграм-каналі проходить розіграш на STALKER два, тому обов'язково переходьте за посиланням в описі та долучайтесь до розіграшу. Ну а тепер, без зайвих слів, поїхали! Почати треба з того, що вперше про Black Myth Wukong розповіли ще в далекому дві тисячі двадцятому році. Вже за першу добу після релізу в тайтл зіграло понад два і два мільйони геймерів по всьому світу. Завдяки цьому вона стала другою найпопулярнішою грою в Steam, після, звісно, пабг, обійшовши при цьому Cyberpunk двадцять сімдесят сім та Elden Ring. Але не все так однозначно, тому що за даними агентства Game Discover C O, переважна більшість гравців були саме з Китаю. Деякі видання навіть повідомляли про те, що такий успіх гри призвів до нестачі консолей PlayStation п'ять у Китаї. Але все одно це не виключає той факт, що мавпа стала найпопулярною не лише в Китаї, але й взагалі по всьому світу. Це просто пояснює загальну картину, чому ну настільки великий хайп навколо Wukong. Як ми зрозуміли, то все китайці. Багато хто полюбляє рахувати чужі гроші, тому, як ви розумієте, у Wukong теж немає з цим проблем. За даними звіту Video Game Insights, лише на платформі Steam гра заробила вісімсот сімдесят дев'ять мільйонів доларів. Журналісти з'ясували, що гра розійшлася тиражем вісімнадцять мільйонів копій всього за два тижні, а середній час гри у кожного користувача становить майже тридцять дві години. Звідки ж такий великий ажіотаж і попит на гру? По-перше, гра насичена унікальною китайською міфологією, побудована на базі твору «Подорож на захід», одного з чотирьох класичних китайських романів. Гра неймовірно сильно опрацьована і детально розповідає нам про місцевий всесвіт. По-друге, ця гра має унікальний сеттинг. Просто подібних ігор на ринку мало, і цим вона особливо чіпляє гравців.
Геймери просто скучили за великими сінгловими трипл ей іграми без прив'язки до сервісів чи мікротранзакцій. Хоча гра ґрунтується на подорожі на захід, сюжет роману вона не повторює, а навпаки, події в ній розгортаються після фіналу знаменитої історії. Справжнього короля мавп ми бачимо у вступному ролику, але він швидко гине від рук одного з небожителів. Ми ж керуємо іншою, безіменною та безмовною мавпою, якій доручають знайти шість артефактів, які розкидані по всьому світу. Досліджуючи локації та перемагаючи ворогів, наш герой отримує ті ж здібності, якими володів король мавп. Наша кінцева мета – зібрати все необхідне для пробудження Сунь Укуна. Це якщо коротко про сюжет та без спойлерів. Звісно, що сам сюжет набагато глибший, але одразу хочу посварити за те, що не завезли українську локалізацію. Так, я розумію, що можна накатити українізатор, але come on, чому досі не додають офіційну українську? За відсутність локалізації від мене просто жирнючий мінус. До речі, одразу хочеться зазначити, що спроба занурення в Black Myth Wukong без знання предісторії нагадує перегляд якогось фільму, який вам включили зсередини. Абсолютно ніфіга не зрозуміло, а тому часом зовсім не цікаво. Тому якщо сюжет для вас це головне, то щоб повністю зануритись і розуміти всі моменти, які хотіли донести автори, то велкам до Вікіпедії та інших ресурсів після кожного боса та глави. Це, звісно, щоб розуміти, що до чого. Хочеться відмітити, що у Black Myth Wukong взагалі немає карти, і чим далі проходиш гру, тим більшими і гіллястішими стають регіони. Якщо чесно, то спочатку це сильно дратує, тому що не знаєш, в який бік краще йти на роздоріжжі, турбуєшся через пропущені скриньки і босів, що сховалися, але згодом такий підхід починає подобатися дедалі більше. Тут справді цікаво досліджувати локації та знаходити якісь цінності, то якийсь ресурс, який необхідний для покращення екіпірування, то великого супротивника, який залишить по собі броню чи матеріали для апгрейду зброї. Звісно, що є велика ймовірність того, що частину корисних речей можна пропустити, але, як ми розуміємо, це не критично. Як і в усіх подібних іграх, основною бойовою силою мавпочки є комбінації швидких і сильних ударів. При цьому сильний удар заряджається двома способами: або потрібно набирати концентрацію за допомогою легких стусанів, або банально затиснувши сильну атаку. Все це управляється традиційною витривалістю, що визначає, як довго персонаж зможе стрибати та ухилятися. Звісно, є і фляги, які відновлюють здоров'я, тому на відміну від більшості ігор жанру, тут вони гнучко кастомізуються. У посудину з гарбуза можна додавати різні зілля, які будуть давати додаткові бонуси на зразок посилення атаки або опору втрат. У посудину з гарбуза можна додавати різні зілля, які будуть давати додаткові бонуси на кшталт посилення атаки. Найкрасивішою та смертоносною вашу мавпочку можна зробити або виготовляючи броню з ресурсів, або знаходячи її в скриньках, або отримуючи нагороду за перемогу над сильними супротивниками. До речі, про босів можна говорити годинами, тут їх більше сотні. Взагалі, боси – це унікальні супротивники. Вони щоразу дивують чимось новим, то гасають по всій арені, То використовують заклинання, то закликають когось, то взагалі перетворюються на інших істот, у тому числі драконів, що літають. Якихось перемагаєш з першого разу, а на якихось застрягаєш на півгодини. А все через те, що вони починають використовувати нові вміння при сильних пораненнях, просто переходячи у другу фазу. І це дуже бісить. А зброя у нашої мавпочки лише одна – це палиця для ближнього бою, але користуватися нею не набридає, хоч нові прийоми герой не вивчає. Звичайні атаки залишаються однаковими, єдине, що можна нафармити концентрацію, яку будь-якої миті можеш витратити на особливо потужні удари. Що цікаво, тут немає звичної для екшенів кнопки парирування. У Black Myth Wukong ви можете лише ухилятися від ворожих атак, що щоразу активує гарне уповільнення часу. Хоча удари палицею та ухилення важливі, але не менше значення має магія, і кожна з них виявляється потужнішим за попередній. В грі можна й заморожувати супротивників, ще можна закликати групу своїх клонів, звісно, є можливість ставати невидимим, але найцікавіше, як на мене, це на секунду ставати каменем. Багато з перерахованого ще можна покращувати, витрачаючи очки досвіду, ще можна розблоковувати нові, прокачувати магію, просто покращувати характеристики на кшталт запасу витривалості та здоров'я. Як ми розуміємо, тут є куди розійтись. Взагалі, як на мене, Black Myth Wukong хоч і схожа на інші соулс-лайки, але більше нагадує своєю структурою на Star Wars Jedi Fallen Order. Тобто це не соулс-лайк у звичному вигляді, а екшен, що натхнений соулс-лайками. Wukong справді буває досить складним, особливо коли б'єшся з фінальними босами кожного розділу. Але в більшості випадків для перемоги потрібно лише розумно використовувати магію, ухилятися від атак і запам'ятовувати, які комбінації ударів і прийоми використовують противники. До речі, хочеться відмітити графіку, адже, як на мене, це одна з переваг гри. Звичайно, і тут не обійшлося без претензій. Деякі текстури могли би бути кращими, а арт-дизайну часом не вистачає винахідливості. Незважаючи на це, у грі вистачає як гарних пейзажів, так і приголомшливої деталізації костюмів чи декорацій, розглядати які одне задоволення. На жаль, великим мінусом такої графіки стала оптимізація гри. Це, напевно, було досить очевидним. Хоча формально гру тягнуть навіть слабкі машини, але грати на мінімальних налаштуваннях в одну з найкрасивіших ігор останніх років не дуже хочеться. Що мене розчарувало, так це те, що у грі немає повноцінного відкритого світу. Розробники надали нам напіввідкриті локації, іноді великі, іноді не дуже. Грати потрібно вже саме на них, але у вас немає тієї свободи, як, наприклад, у тому ж Elden Ring або Dark Souls. Але сама графіка виглядає на дуже високому рівні. Все виглядає чудово, але для ультраналаштувань вам знадобиться потужна відеокарта, тому це як плюс, так і мінус для деяких. Але тут є, звісно, неприємний момент. Всю малину псують невидимі стіни. Звісно, що іноді вони зустрічаються навіть у високобюджетних блокбастерах, однак у цій грі їх помітно більше, ніж зазвичай. Дизайнерам рівнів чи досвіду не вистачило, чи часу. Як би там не було, не раз ви будете бігти кудись у повній впевненості, що там є прохід, але потім упретеся в невидиму перешкоду і просто витратити час на спроби її обійти.
Це, звісно, не те, щоб дуже псувало враження, швидше просто засмучує. Щодо планів на майбутнє, то такий величезний успіх означає лише одне – сиквелу бути. Крім того, за чутками гра може отримати два D L C, які повинні вийти до наступної частини франшизи. Конкретних дат поки що немає, але схоже, що розробники не збираються з цим затягувати. Game Science надихається успіхом Elden Ring, яка отримала цього року величезне доповнення Shadow of the Erdtree, тому очікується, що розробники спробують повторити цей трюк і випустять щось дуже масштабне. В мережі існувало дві основні причини. Одні вважали, що причина в слабких консолях Xbox Series S, на яких складно запустити таку високотехнологічну гру, а інші вважали, що студія Game Science пішла на таємну угоду з Sony та уклала угоду на консольну ексклюзивність на P S п'ять. Обидва варіанти були реалістичними, але Microsoft дала офіційний коментар з цього приводу. Як зазначає Microsoft, то вони працюють з Game Science над релізом гри на Xbox. Також вони підтвердили, що затримка гри не пов'язана з обмеженнями платформи Xbox, на тему яких надійшли повідомлення. На даний момент Black Myth Wukong доступна лише на П К та PlayStation п'ять, ну а дата виходу гри на Xbox поки що залишається невизначеною. До речі, щодо вартості гри, то ціни наступні. На П К в Steam гра коштує тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень за стандартне видання та дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень за делюкс версію. На PlayStation ціни починаються з тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'яти гривень за стандартне та дві тисячі сто дев'яносто дев'ять за делюкс видання. Black Myth Wukong вражає, навіть не доводиться робити знижку на те, що для колективу це перший високобюджетний реліз. Тут майже все зроблено майстерно, і феноменальна графіка, і локації різноманітні, і битви захоплюючі, і боси відмінні. Звісно, сюжет вийшов не найдоступнішим для західної аудиторії, та й невидимі стіни викликають то сміх, то роздратування. Але, як на мене, це такі дрібниці на тлі решти, що навіть не хочеться акцентувати на цьому увагу. Ви, в свою чергу, залишайте враження від гри в коментарях. А я ще нагадую про те, що прямо зараз в телеграм-каналі проходить розіграш на STALKER два, тому обов'язково переходьте за посиланням в описі та долучайтесь до розіграшу. Ну і звісно, якщо відос вам сподобався, то обов'язково поставте лайк, не забудьте підписатися та натиснути на дзвоник. Ну а ви завітали на канал GameHata, з вами був Олексій. Побачимось в наступному відео.